Вітаю, друзі. Вітаю вас з новим вечором. Вітаю, дякую. Внизу під відео. Отже, дякую нашим спонсорам каналу. Дякую за каву. Все це можна зробити і профінансувати наші проекти, і наш проект внизу під відео. Під відео ви можете перейти з YouTube каналу Майстер Овен Стефан на YouTube Master Oven Stefan Academy UK. Зараз гляну. Ну, хочеться ще більше підписки. Хочеться ще більше. Рекомендуйте. Дякую за рекомендацію, те, що ділитесь відео прямо тепер. Ділитесь. Це прекрасно. Я радий вам. Радий вашим вподобайкам, коментарям, те, що ділитесь етерами і те, що підписані на Instagram, Telegram і Facebook. Я дякую вам за те, що ви під час прямого етеру задаєте питання, пишете коментарі і ділитесь етерами. Дякую, що підтримуєте. Дякую, що довіряєте і проходите навчання. Дякую, що проходите марафони. Це змінює обставини вашого життя, вас самих і Допомагає. Допомагає розповсюджувати добро. Отже, давайте допоможемо людству пройти цей важкий шлях і будемо розповсюджувати добро разом. Отже, мої любі, дякую, дякую, дякую вам. І знаєте, таке старе, як світ, питання, коли у нас ми проходимо якісь певні обставини, некомфортні для нас. Я не скажу важкі, некомфортні. Ми кажемо: Господі, за що нам те? Я ще більше був недолугий, я казав, скільки може бути, Господі, гірше не буває. Ну, там взагалі ситуація патова, Господь мені завжди казав, буває, і показував, наскільки буває гірше. Тому ліпше не гнівіть Бога. Розумійте, що може бути гірше є куди завжди. От завжди це завжди. Навіть після смерті є куди гірше. Тому, будь ласка, треба сприймати не за що, а навіщо. Отже, собі зрозумійте, що вам, да, дійсно, ваші обставини можуть бути за діяння в цьому житті і тим більше за кармічну нагрузку, про яку ви навіть не здогадуєтесь в минулих життях. Опа! І тут починається. Да. Тим не менше, не за що, а навіщо. І ви маєте зрозуміти, для чого цей урок, ці обставини, ця ситуація, ці люди, ця робота вам дані. Для того, щоб оцінувати життя, для того, щоб оцінувати свою країну, для того, щоб любити свій народ, дані нам ці обставини сьогодні. Це жахливо, що ми, українці, не проходили навчання минулими більш толерантними часами під час козацтва і Хортиці, під час Революції Гідності, під час цього Грушевського. Ми не пройшли навчання. Революції Помаранчеві і всі інші пройшли повз нас. Ми знову до влади допускаємо крадіїв, зрадників. Ми знову кажемо: руський мір прийди. Ми не проходимо ці уроки. І тому нам дано жахливе випробування. Не за що, а навіщо? Для того, щоб ми об'єдналися, для того, щоб ми стали народом вільним, свободним, могутнім, потужним, проявили свою красу, свою міць.
свою мудрість, свою силу, для того, щоб ми стали з колін, взяли і твердою рукою перемогли ворога, перемогли ворога зовні і всередині себе, щоб ми вирвали ті бур'яни, що ми насадили, ті бур'яни, що зробили багату країну країною в злиднях, ті бур'яни, що пустили наш народ світом шукати кращого життя, волі, свободи, десь, де-інде, в інших землях. Ми маємо здолати це. Ми або здолаємо, або загинемо. Отакий важкий час, отакі важкі випробування дані нам для того, щоб ми склалися як нація, склалися як народ, як держава, як суспільство, проявили свою пасіонарність і гордилися тим, що ми вистояли, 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 перемогли, перемогли, перемогли і відродилися, відродилися, відродилися тим, що Україна є, була і буде. І ми красивий, прекрасний, чудовий народ. Проливаємо зараз ріки своєї крові. Саме для того. Але я це зараз про народ. Для того, щоб ви зрозуміли, бо ви запитаєте, а як же? Я вам сказав як. На превеликий жаль, ми з вами випросили війну. Так і кожен з нас в особистих питаннях ми по-простому не простих уроків ми не вивчаємо. Нам потрібні складніші. І ми випрошуємо у долі все більше і більше цікавіші сценарії для проходження своїх уроків, для навчання, для того, щоб стати мудріше, сильніше, професійніше, успішніше, щасливіше. Саме для того. Тому не за що треба питати, а зрозуміти, навіщо. Аби ми з вами після першої революції гідності, після другої, чи яка там вже була, Зрозуміли, контролювали владу, поєдналися, щоб нас не ділили не по вірі, не по Дніпру, не по мові, щоб ми єдиним серцем були, є і будемо. Люблю вас. Добраніч.